Доброго дня, пані і панове. Ми знову на полі, яке вкрадено у громади, скошено. І громада дуже в'яло реагує на повідомлення депутата, який захищає наші права і законні інтереси, в тому числі і право на землю. Здавалося б, якби громада була така активна, отут би біля цих стовпів були б скотчем прив'язані ймовірні злочинці, які нас грабують. А коло них лежали різки. І кожен проходячий громадянин брав би і шмагав би їх, шмагав. Оце була б активна громада, оце тоді б не було захоплення і крадіжки у нас. А так пусто, все скошено, слідство, ну, зараз депутат скаже.
Вітаю громаду Кагарличчини. Я депутат Кагарлицької міської ради 8-го скликання Лисий Іван. Значить, сьогодні 26 вересня 2025 року ми знову знаходимося на локації, до якої ми з вами, я як депутат, разом з незалежним кореспондентом Віктором Олександровичем привертав увагу тільки раніше трошки, 21 вересня цього року. Ми всі з вами знаємо, що дана, до речі, Віктор Олександрович сказав про байдужість громади, я б не сказав би так. Дана публікація, яка була оприлюднена в засобах інформації, місцевих, так сказати, ресурсах, а також загальнонаціональних, в такому, так сказати, ресурсі, як Facebook, набрала около 10 тисяч переглядів, а на Ютубі майже тисячу. Майже тисячі. Тож нельзя сказати, що ця подія не зацікавила як громаду Кагарличчини, да й в цілому громаду України. Так що, товариство, будьмо активні, але коли ви переглядаєте, то, будь ласка, обговорюйте це, розповсюджуйте таку інформацію, особливо в кагарлицьких пабліках. Через те, що це дуже важливо, донести інформацію до широкого загалу людей, щоб люди знали, що відбувається насправді. Значить, що було зроблено, товариство? Ви знаєте, ми тоді вас інформували і показували про те, що і коли ми привернули увагу, а саме до, так сказати, до участка землі, яка знаходиться перед нами, ось, на сьогоднішній день вона скошена. Ця земельна ділянка має цільове призначення 1401. Що таке 1401? Ці землі – це землі, які використовуються для промисловості, а особливо для розміщення на цих землях це сонячні батареї, це вітрові електростанції, це генерація, як ми знаємо, значить, на сьогоднішній день нова генерація, яку ми з вами, буває, зустрічаємо цю генерацію на приватних садибних ділянках люди розміщають. Зараз ми широко бачимо це на приватних, так сказати, малих архітектурах міста Кагарлика, де люди розміщають, щоб просто мати альтернативну електроенергію. Ви знаєте, що держава закупає цю електроенергію дуже по хорошому тарифу, як для виробника Цього, так сказати, цієї електроенергії. І от ми з вами зараз бачимо, тут розміщені світлові станції. Ми тут з вами бачимо вітряки. Ми бачимо, ми не бачимо насправді цього всього. А по призначенню цієї землі, на цій землі це було, повинно все це бути розташовано. Значить, хто не зацікавлений в цьому, товариству? І на сьогоднішній день, значить, я як депутат, після того, як ви знаєте, що закон України про кримінальний кодекс, в частності, зазначає наступне, що якщо такий випадок відбувся, і заявник, а в даному випадку я як заявник, депутат, я представляю інтереси не приватно свої, я представляю інтереси громади Кагарличчини, мене делегували, це визначена норма закону про місцеве урядування, що депутат повинен слідкувати, повинен відстоювати спільне майно за цим, щоб громада не страждала, щоб у нас були в бюджеті кошти, щоб ми могли отопляти школи, щоб ми могли будувати дороги, ремонтувати дороги, щоб ми могли харчувати дітей в школах і багато-багато іншого. От для цього ми існуємо тут. Значить, я привернув увагу, визвав слідчо-оперативну групу, вам про це показав. На протязі 24 часов повинно бути відкрито відповідне, занесено це провадження до єдиного реєстру розслідування, до судового розслідування і провести розслідування. <clears throat> Це не відбулося. Я прийшов відповідно із відповідною заявою в наш відділ поліції номер 1, який тут у нас розташований в Кагарлику. Відповідно подав заяву в канцелярію, <clears throat> щоб мені надали цей номер. Зайшов на розмову до керівника нашого відділу поліції Бандури
Вадим Вікторович.
Вадима Вікторовича. Провів з ним дослідження. Він проінформований, товариство, про ці події. У нього <clears throat> на руках вже йому на суб'єкт господарювання, який тут здійснював цю роботу, надав йому відповідні договори. Але, товариство, що значиться в тих договорах? От ви, щоб ви зрозуміли. Ви потім, ми, можливо, вам більш детально їх покажемо, але вони вже мають місце закінчення, тобто договора, як такого на момент, коли ми з вами тут були 21 числа, вже ніякого не було, він уже цей правочин втратив силу. Але в ньому було написано наступне, що якоби цю земельну ділянку <clears throat> Гармонія Соня, це син Івана Сінцова, повинен тут косити бур'ян. Тобто написали таку хвількіну грамоту. Косити бур'ян. Який бур'ян? Ми з вами бачимо, що тут виробляється товарна продукція, в даному випадку соя. А в договорі написано, наскільки зневажають громаду, наскільки роблять таку, знаєте, бібіліристику, що можна просто, ну це не підлягає ніякому засудженню. Написано, що він тут косить бур'ян, щоб ця площадь якоби не заростала бур'янами. Товариство, ну це сміх. Але я попросив керівника громади поліції про те, що ми це знаємо, ми це бачимо, він сам це зачитав, щоб він узяв додатково, визвав суб'єкта господарювання Гармонії сої, і той приніс або приніс договор, а ми знаємо його, що такого договору немає, через те, що я відповідно звернувся до голови громади, Панюти Олександра Олексійовича, який мені дав, офіційно підписав, що ніяких угод в цьому році не заключалося. Тобто, що ми маємо? Договора не маємо, продукція, тобто поле оброблене, соя скошена, змолочена, порахована, поділена, а громада, як кажуть, нічого. Кроме того, якогось договору, який був за царя Хмеля ще в тому році, що він якоби косить тут бур'ян. Тобто тут прослідковується система. Не один рік 25-й, тут рік 24-й, 23-й. І багато-багато років оцей участок землі використовується в такий спосіб. Ну, товариство, я вважаю, що це не є правильно. Якщо ми будемо так господарювати, то буде як на тому базарі. Хватить тату торгувати, бо вже нема чим здачу давати. Так і в нас буде в громаді. Що я пропоную? Я зараз від вашого імені, сьогодні в нас п'ятниця, 26 вересня, я йду <clears throat> на прийом до керівника громади, я хочу зараз зустрітися, відповідно.
Керівника поліції.
А?
Керівника поліції.
Керівника поліції, так, я вибачаюсь, керівника поліції. Відповідно, або мені надають відповідний ЄДР, витяг з єдиного реєстру досудового розслідування, де вони розпочинають провадження по цій справі, або я йду в суд і відповідно через суд зобов'язую їх відкрити провадження. Це коротко я доповів.
Я хотів доповнити, Іван Миколайович, дивіться, яка користь величезна від відеозйомки.
Да, будь ласка.
Ось вони кажуть, що вони косили бур'ян. Ну ми ж бачили, що <laughs> сімена з бур'яну складувався в автомобіль.
Да.
Куди вони сімена ці діли? Де вони його висіяли?
Не знаю.
<laughs> Сімена. І дивіться, бур'яну немає.
Але слава Богу, що да, бур'яну немає.
Обично як скошують, він тут і лежить.
Да. Ну, а то...
А тут немає.
Ну, дивіться, в договорі нам же Вадим Вікторович зачитав, що вони якоби взяли на себе зобов'язання косити тут бур'ян. <laughs> Щоб не занепала ця площадка. Щоб це...
Ви представляєте, вони з кожним цим своїм поясненням заглиблюються все глибше, глибше у багно.
Да, да. Ну, я так кажу. Так що дякую.
От до чого нахабні люди.
Да, будь ласка. Тоді.
Так, отой комбайн, мабуть, це ж він і є, да?
Да, він, ну це той, що здійснював тут злочинну.
Може він оце тут арештований?
Візьміть, зафіксуйте його номер його реєстраційний номер.
Це тут станція технічного обслуговування напроти. І комбайн тут стоїть оцей же. Зараз ми подивимося його номер. Чи це він, чи не він.
Номер 34613 КА. А там далі станція технічного обслуговування. Ось ці сімена бур'яну, ось тут залишки залишилися. Кажуть, бур'ян, да? Нічого собі. Так, ну все, товариство.
Вітаю ще раз, товариство, громаду Кагарличчини. Ми з вами зараз з Віктором Олександровичем, незалежним кореспондентом, добралися до місцевого відділення поліції номер 1 Кагарлицької, підпорядковано Обухівської РОВД. Значить, і зараз наша задача — це перше отримати витяг з ЄРДР, а також зустрітися з дознавачкою або слідчою, яка була 21 вересня на момент виклику у нас її на місце злочину, де ми фіксували. Дякую. Добрий день. Я Іван Миколаївич Лисий, депутат Кагарлицької міської ради. Це мій помічник, незалежний кореспондент Віктор Олександрович. Дивіться, у нас таке питання до вас, як до працівника. 21 вересня цього року я, як депутат, визивав по 102, визивав відповідно слідчу оперативну групу по питанню ну, неправомірного використання земельної ділянки. Значить, до мене виїхала представниця нашого відділення поліції, вона представилась дознавачкою, але я не знаю, не записав її прізвище, ім'я по батькові. Допоможіть мені її встановити, щоб я міг з нею зустрітися.
І покликати сюди.
Да, якщо вона зараз тут на службі, то ну,
Добрий день. Хай вийде, скаже, де витяг ЄРДР, копію якого вона повинна дати заявнику.
зараз перша задача — це встановити.
Почекайте, почекайте.
Да, не треба.
Ага, понятно.
Чоловік хай спочатку розбереться.
Сергій, подивися, Єошка 7870, хто виїжджав на виклик із СОГ. Дізнавач, каже, дізнавач виїжджав. Або подивися просто, хто 21.09 був у групі, хто там із СОГ.
Запишіть.
Я запишу.
Ну, виїжджали на 102, от, там щось обіцяли.
Так.
Надо, хто був тоді у визові. Що-що? Ти глянь просто по розстановці. 21.09, хто був у СОГ, та і все. 78, 70. Хорошо, ну. Щас черговий подивиться.
Да, чіпай. Дізнавач. Угу.
Пишу вас поки.
Да, ви можете записати.
Така повна дівчина.
Та ну, що це за признаки? Маленька корона.
Гарна.
То опер виїжджала до вас, така повна дівчинка.
Дізнавач. Не дізнавач?
Ні, вона не дізнавач.
Опер.
Ну, на машині було написано «Слідча оперативна група».
Слідчо оперативна, правильно. Один слідчий, один опер.
Спочатку приїхали два хлопці.
А, то там був і слідчий, да?
Ну, слідчо оперативна.
То хай тоді дають нам і цього слідчого, який був.
Ви кажете, дізнавач був. Заступає або дізнавач, або слідчий.
Да.
От там було дізнавач і оперуповноважений.
Дві особи. Угу.
Так, кажіть прізвище Лисий.
Лисий Іван Миколаївич. Дописувала дізнавач. Угу.
Ні, перший раз ми приїхали два ці.
Ні, так то були хлопці зовсім патрулі.
Ну, наряд виїхав перший. Так, місце проживання ваше?
А потім.
Місто Київ. Угу.
Це хто, Кравець?
Я була слідчий.
М?
Він теж дізнавач. Це начальник.
Да, я знаю, підполковник.
Да.
А оця, як її, Оксана, прізвище Леся, да?
Тому що Леся. Угу.
А по батькові як її?
Дізнавач. Та як я
Не пам'ятаю. Ну ладно. Ні, зараз по-новому дізнавач має право розслідувати кримінальне провадження.
Борисівна, дивись, тут прийшов депутат Лисий Іван Миколайович з помічником. Там вони по справі 78-80.
Додаткові угоди було визначено.
В договорі.
Додаткова угода 6 лютого 25 року.
Ще. В належному санітарному стані підтримання рішення.
Благоустрій, ну, в санітарному стані, так.
Це ж мається
Так, да. Так в чому заключається використання? Використання утримання ділянки була у належному стані чи виробляння на ній продукції?
Ні, почекайте.
Да.
Дивіться, є ось рішення, да?
Да.
Перше, 22.08 рішення.
Угу.
Підтримуємо в належному санітарному стані, підтримуємо благоустроєм строком. Так, далі. Переходимо після рішення, була угода, правильно?
Договір. Да.
Ось обов'язок сторони, да? Не допускати деградації та оброблювальної землі, запобігати техногенному забрудненню земель. Тобто є порушення хоч одне отут, в договорі самому, ну в угоді, тобто.
Ні, ну вона вже закінчила, вона вже не має. Да.
Ні, ну ми говоримо зараз про те, що
Так ні, для яких цілей передавала земельна ділянка?
ну тут в рішенні ж є.
Ні, ну для, да.
Ну, почекайте, якщо у вас є питання щодо як на сесії, як міська рада передавала в рішенні, то це вже до них звертайтеся.
Ну які? А, ні, давайте, от які, да. З вимогою земельної ділянки це не стане відповідально закону місцевого самоврядування вкласти соціальну угоду про співпрацю Кагарлицької міської ради з НСЗУ щодо утримання земельної ділянки комунальної власності площі утримання земельної ділянки комунальної власності 11, яка земельна Кагарлика, які стадіон належно санітарним підтримання благоустрою.
Так.
Так, утримання ділянки чи виробляння на ній, получається утримання. Ми їм дали право утримання. Вони ж, згідно по факту, вони використовували її як для використання, встановити розмір організації. Тобто, у нас зовсім піде підміна понять. Тобто ми даємо їм для утримання, якоби для утримання, тобто не за
Так а чого ви не звернулися з роз'ясненнями до міської ради?
Ні, так а що мені звертатися? Оце ж я звертаюся.
Ні, то почекайте, вони хто рішення видавав? Не ми. А зараз з'ясовувати, що вони мали саме на увазі під словом утримання, ну вибачте, я не можу трактувати. Там є юридичний відділ, земельний відділ і цілий депутатський корпус, коли приймали рішення, правильно?
Ні, так вони... Да. Да, ну неправомірно приймали рішення через те.
Так почекайте, ви ж є депутатом, тобто я не знаю, ви по факту звернулись через рік, получається, ну, то значить це рішення треба було скасовувати, ми вже пройшли навіть строки цього рішення, і ми зараз починаємо чіплятися до слова утримання.
Так. Дивіться.
Що саме утримання?
Я не знаю, звісно.
Можна по-різному трактувати, правильно?
Але не виробництво.
От,
Утримувати це значить.
Іван Миколаївич, почекайте, я розумію, ми можемо по-різному зараз з вами навіть, ви по одному скажете в розумінні утримання, а я по-іншому, правильно скажу?
Угу. Угу.
Але є юридичне значення цього слова, правильно? Тому що це офіційний документ.
Угу.
Ми про юридичне значення маємо говорити, а не просто в нашому розумінні, що це значить, правильно?
Угу. Так, утримувати це.
У вашому чи утримувати? Утримувати можна по-різному. Тому за роз'ясненнями, я вважаю, раз ви депутат, зверніться, будь ласка, до Виконавчого комітету, хай нададуть роз'яснення під словом, що вони мали на увазі про утримання. Тоді у нас буде якесь логічне пояснення тому, що ми робимо далі.
Так он тільки що ж нам допоміг. Він же нам сказав, що утримування, ну слідчий, не слідчий, а ваш помічник, значить Варченко, він же тільки що десь знайшов, нам сказав, що косіння бур'янів, оце утримування.
Хто?
От він.
Михайло Володимирович, поясніть свою думку. Що утримання – це значить косіння бур'яну? Ну, я, наприклад, під цим, в мене інше розуміння, але я не можу стверджувати, я не є законодавцем, або я навіть не депутат, я не присутня була на сесії цій, тому
А ну, так. Угу. Угу. Я в даному, дивіться, Ірина Борисівна, я в даному випадку я бачу, що йде підміна понять. Під словом утримування, просто люди, да, не знаю, може колективного, підробляється рішення.
з чийого боку йде підміна понять. Ну так почекайте, хто вищий орган над виконавчим комітетом Кагарлицької О?
Ми, депутати, дивіться, значить, в даному випадку ми з вами бачимо, що в даному випадку просто використовується, я як бачу це, і я вважаю, що це так воно і є, в даному випадку імперія своя афільована до одного із замісників, а іменно Івана Сенцова. Іван Сенцов, що людина зацікавлена, до речі, не зареєстрована в реєстрі, так сказати, цих лобістів, я спеціально продивився відповідно до закону про національне це саме. Він должен бути, якщо він лобіює в даному випадку, підробляється отаке рішення, яке робиться або вводиться в оману депутатів, яким зобов'язують депутати, якоби голосують за утримання цієї земельної ділянки, а насправді на ній виробляється з порушенням через те, що земельна ділянка має відповідне призначення, це, як ми вже з вами 1401, відповідно вона повинна використовуватись тільки за призначенням, ми її використовуємо утримування, під словом утримання, на ній садимо сою, а не розміщаємо засоби, які повинні там бути, а це іменно 1401 передбачає розміщення там енергоспорудження, це вітрові або сонячні електростанції, або інші. А в такий спосіб, так сказати, дуримо громаду через те, що якщо ми беремо, наприклад, і відповідно до оцінки землі, а в нас є кадастровий номер, то в нас є і оцінка цієї землі також, вже, звичайно, то ми тоді, якщо ми беремо, то в нас виходить, що громада недоотримує кошти, ми йому яким чином?
Звичайно.
Нас повинна...
Ну так вони ж встановили орендну плату річну, відповідно, ну 5 тисяч за гектар.
Яким? Що це за цифри?
Ну, згідно оцінки.
А звідки? Ні, так тоді підождіть, це 3% чи 2%. У нас є законом визначена норма від 3 до 12. Яка тут ставка встановлена? Я як депутат не бачу, наприклад, що тут встановлена 3% від оціночної.
Іван Миколаївич, ви були на сесії?
Був, я не був, можливо й був, але це не має значення.
Як це не має значення?
Ну а того, що немає.
Чому через рік ви приходите і про це говорите? Якщо були порушення?
Через те, що я спостерігав на протязі року, я спостерігав за злочин.
Я перепрошую, в мене телефонний дзвінок терміновий.
Будь ласка, відповідайте.
Використання, цільове призначення, використання садження шої та її зібрання. Ну, то есть, я вважаю, що в даному випадку йде просто скриття даного злочину, і тоді хотів би вас почути вашу думку і вже прийняти рішення, що мені робити.
Ну, мою думку почули 2 дні назад, я вам сказав, що ми направимо запити в міську раду, отримаємо запити і на підставі них приймемо рішення.
Да. Ну, це на протяженні 30 днів. 30 днів.
А чого 30 днів?
Ну, так мені пояснила Інна Борисівна.
Ні, 30 днів це розглядається, це не є термін розгляду звернення єдиного обліку реєстрації заяви, яка надійшла. Запити вони направили вчора, на наступному тижні прийде відповідь. Ми вас повідомимо, чи вбачаються там ознаки кримінального правопорушення чи ні. Бо станом на той момент, коли ви позвонили на 102 і написали заяву, ознак кримінального правопорушення не виявлено. У нього є два договори.
Один просрочений, протермінований.
Згідно земельного кодексу, людина, яка здійснювала там якісь дії, там, то вона, ну, зобов'язана ж і потім після себе їх і прибрати ці дії.
Угу.
Тому на підставі тих відповідей, які нам надійдуть від міської ради, ми тоді зможемо щось об'єктивно говорити. Я ж вам це сказав 2 дні назад.
Угу.
Вадим Вікторович, а чому ви без журнала прийшли, щоб нас записати на особисте?
Так, все, давайте журнал. Ну що, тоді я вашу думку почув. І, ну, вже, так сказати, я тоді, як ви вважаєте, незалежний представник, що?
Ну, я дивуюся, що заява про злочин розглядається оперативними працівниками, які не мають ніякого відношення. Цим самим
Дивіться, для вашої популістської цей моментів знімати на відео, там щось ви дивуєтесь, не дивуєтесь, ви знімайте мене скільки хочете.
Да. Да. Так.
Я вам 2 дні назад сказав, ознак кримінального правопорушення немає і тому на протязі доби ми не внесли в ЄРДР. Все
Все.
час.
інше, ваша думка,
Це
Да.
що я не прийшов журналом, ще щось, це ваша думка,
ж. Ні, це ж ваша
Вадим
да. І
думка теж, що
Вікторович.
мене на відео не треба знімати і провокувати мене,
немає злочину.
Все, Вадим Вікторович.
розумієте чи ні?
Вадим Вікторович, ну
І все. На
Вадим, ми вам
ви ж грамотна людина,
цьому все.
вдячні за те, що ви відповіли.
освічена.
Але єдине, що вас би попросив би, щоб ви знали, що мені поступають як депутати, відповідно до мого звернення, поступають угрози. Я це фіксую. І щоб ви це...
Обов'язково, дивіться, якщо у вас є якісь відносно вас погрози насильства, це все питання ми можемо задокументувати.
Так.
Заяву, докази, і ми будемо здійснювати перевірку.
Так. Да. Поки я.
Тим більше, якщо докази реальні чимось підтверджуються в рамках чинного законодавства.
Все, дякую, дякую.
Все, нема питань.
Вадим Вікторович, я зрозумів, що ви зі мною не хочете спілкуватися.
Виходимо, виходимо.
Останнє питання, вже по ходу. Я дуже люблю тварин, живих істот.
Угу.
Я переживаю за ту рибку, <laughs> яка в акваріумі <laughs> у вас єле-єле ворочає хвостом.
Подивіться, Рома, відкрий. Я вам можу її віддати.
Ви там компресор туди кинули, щоб булькала вода.
Та рибка живе без кислороду.
А?
Вона живе без кислороду.
Як це так? Нічого собі.
Отак. Ви киньте в ставок, підіть компресор, там же ж теж нема компресора.
Я переживаю, чесне слово.
Ні? Не хвилюйтесь.
<laughs>
Розпишіться, Віктор Олександрович. Вадим Вікторович, дякую. Все, до побачення.
Все, добре.
Де? Отут?
Тут, ні, підпис тут.
Отут.
То відсутні.
Все, до побачення.
До побачення.
Будьте здорові, до побачення.
Тобто, дивіться, Віктор Олександрович, виключайте. Все ми.
Ні, так напослідок скажіть щось. Вийшли з поліції,
Так.
дали підсрачника.
Давайте я включу. Шановна громада, ми тільки що мали зустріч із відповідними працівниками відділу поліції, які нам пояснили, що вони досліджують це питання, відповідно зробили запити в міську раду, значить, спілкувалися з Зіною Борисівною, яка виконавець цього провадження, спілкувалися з керівником поліції Вадим Вікторович, який теж пояснив. Значить, я так розумію, що, ну, скоріше всього, що в мене остається це тільки одне право звернутися до суду нашого Кагарлицького, нашого місцевого з питанням про внесення, єдине, щоб суд зобов'язав внести до єдиного розслідування дану справу. Все.
Дякую.
Так, вітаю ще раз громаду Кагарличчини. Хочу коротко проінформувати. Сьогодні ми з незалежним кореспондентом Віктором Олександровичем, нашим місцевим, значить, знаходимося біля стін Верховного, нашого місцевого Кагарлицького районного суду. Значить, тільки що я вже, так сказати, пройшовши всі етапи зустрічі з працівниками поліції, зрозумів, що справа до єдиного досудового реєстру не внесена, і був вимушений відповідно зробити клопотання до нашого місцевого суду, щоб суд виніс відповідну постанову та зобов'язав відділ поліції відповідно зареєструвати так сказати, зазначене провадження, про яке йде мова ще з 21 числа вересня місяця, де ми привернули увагу до, ну, на наш погляд, не і згідно нашого, так сказати, розслідування мого, про те, що земельна ділянка на вулиці Став'янка використовується не в визначений законом норму, ну, правил, без договору, а також без відповідного цільового призначення. Тобто, товариство, поки так. Значить, да,
Покажіть, да. Щас, щас.
зареєстрували. І тепер уже, так сказати, хай нас розсудить суд.
Зареєстровано.
Якщо суд прийме нашу сторону, тоді суд зобов'яже відповідну сторону поліції зареєструвати провадження та розпочати відповідно дослідження цього питання, про яке ми, так сказати, наголошуємо і просимо.
Слідкуйте за інтернетом, все буде виставлено в інтернеті по сьогоднішньому дню.
Да. Да, Віктор Олександрович, будь ласка, забезпечте доступність цієї інформації за сьогоднішній день до широкого загалу нашої громади Кагарличчини, щоб люди знали, що відбувається, що я як депутат все-таки стою, виконую свої обов'язки, які вони свого часу мені довірили, відстоюючи їхні інтереси, інтереси громади, і в такий спосіб працюємо.
Да. Да.
Все, дякую.
Не вмиваний.
Я не поняв.
Там всі є договора, там все є, ти скотина не вмита. Ти мішаєш тільки людям робити, ти в районі нічого не зробив. Вообще ні в районі, ні в громаді, блядь.
Дивіться, дивіться.
За тебе тільки, блядь, одні неприятності кром, скотиняка ти негодна.
Ну,
Не ходи там, бо ти, блядь, умреш там на місці, сволоч.
Та ну ти
Пиздуй звідти, щоб тебе там не було. Зараз я на тебе визиваю поліцію, що ти перешкоджаєш убирати врожай.
Ну так, будь ласка, визивай, але я хотів би, щоб ви працювали.
Я вже визвав, блядь, зараз про тебе приїду, придурка, повезу тебе в Глеваху зразу, козла, блядь. Бо ти там повинен бути, а не ходити на свободі, козліна ти тупа. Ти мене достав вже, поняв? Я тебе, сука, стріну, блядь. Я тебе сам вб'ю, нахуй, своїми руками, скотину.
Та
Поняв чи ні, ти козліна, блядь? Все, пошов нахуй, скотина, блядь.
Хорошо. Хорошо, хорошо.